Ну це жестяк. Трава знову по коліна. Все заросло, кіт. Все заросло нафіг, нафіг. <laughs> Заросло тільки ота кусочок гравія, що я робив. Треба косить, блін, треба все косить, комар'я немерено, але все зелене, персик. Коротше, є все, все є, але дуже все заросло. Чотири тижні не були. Так, ми купили газонокосарку, зараз будемо її збирати.
Ну як ми?
Ну, <laughs> що, то я типу буду збирати?
<laughs> я, я не купляв.
Ага, ну, я купляв, ладно.
Я, я не при ділах.
Ага. Лишилось її зібрати тепер. Боже, а це опахало. Це редуктор чи щось таке, я не знаю, як воно називається. Клади біля нього. Таке не ясно, але три диски в наборі. Ого. Що там?
Подивлюся, де що попропадало, кущ цей пропав.
Оцей?
Гори, горить, напевно.
Навірно. На сонці. Це, це знову косить треба все.
Тут даже бур'ян не поріс.
Косить і вирізати. Що там? Давай огірки, помідори дивитися.
Тут кабачки подивимось.
Нема ніфіга. Щось вон цибуля, чи ти ти її поламала так?
То воно сохне, Валя. Бо цибуля не буде зеленою. О, це якісь кабачки, напевно.
Та. Щось кабачков не буде, походу, урожаю.
Тут де кавуни.
Кавунов теж щось не сильно.
Помідори ну де є, ну але ще немає спілих.
Ні, вон червоненький, але такий не сильно їстівний ще. Ледве-ледве червоний.
Що там?
Тут там помідор, але я його не достану.
Ну давай пізніше.
Даже не одного кабачка нема.
Да, що, прийдеться купляти у людей?
Тринда, тринда.
А є, є огірки щось не сильно поросли. Вони тут, може, в тіні чи води не вистачило щось.
Води не вистачило.
А цибуля зато дивись, яка. Цибуля топ. Вон з землі торчить аж все. У, яка. Що, ну будемо поливати, да? Щоб росло. Поливати і косити. Це все, що ми можемо тут робити, походу. О, є огірки. Уху.
Як завжди, кабани.
Кабани. Люблю такі. Що там, живі храбачки? Це що у нас уже? Перегній чи як воно називається?
Це в нас уже перероблена ця, здається. Така прям земля, а це була все трава.
А що, храбачки є?
Трошки хробачків не видно.
А знизу бери. Чи знизу там трава?
Десь хробачків не видно, вони, ну, їм що тут уже сидіти, тут нема що поїсти.
Думаєш, вони полізли їсти?
Да, вони полізли їсти. Ми їм накидали нову порцію. Ну, це, да, це вже ще таке, воно перегниває, лишимо його.
Трави. То можна лопаткою може брати, ні?
А таку, а таку чорну землю забираємо.
Ось. І що будеш з нею робити?
Е, да, буду підкладати під рослинки, де не дуже гарний ґрунт.
Підживлювати щось? Ось. У нас тут куди не плюнь, гарний ґрунт. Ну і що, самий великий прикол. Басейн е- здувся. Здувся оцей поплавочок і випустив всю воду. Але дивіться, яка прозоренька, чистенька водичка. Але, на жаль, прийдеться знову його наповнювати холодною, бо ця тепла, я вже попробував. І фільтрувати. Бо я не зміг оцю штуку почистити. Або, може, зараз пущу воду і потрошки почну чистити. З'ясував, що е, в цьому басейні можна зробити пробоїни. Мабуть, коти або якась е, ще маленька тваринка наробила нам дірочок. Одну ми знайшли, заклеїли, е, а потім <laughs> шукали п'ять різних способів, як знайти цю дірку. Самий дієвий виявився спосіб з мильною піною. Береш губочку, отут от губочкою починаєш терти і з'являються пузирі. Фу, але це плюс-мінус дві години. Зараз заклеїмо ще одну і все, буде красота, може не буде здувати. А до цього ми знайшли отут от дірочку і заклеїли її вже. Клас. Ага, а тепер треба знайти знову, де вона. Де вона?
Принеси.
На тобі салфетку.
А, ось все, все, знайшов дві, ось воно дві. Хочу.
Ось один, два. Кітки.
Блін, це точно кіт якийсь, да?
Да, да. Ну.
О, все, бачу один, бач, раз. О. Що, клеїм? Що там думати? І наклейкою просто.
Що? Сутність роботи.
Да, там, ну, не цибульки, а типа одні, один зубок, да.
Так, давай.
Вони не перекривають один одну ж, ні? Рядышком.
Ну да, рядышком.
Все, що, боже, яка краса буде.
Все, накачай.
Пішов накачувати. Угу. А що завтра? Що сьогодні подивимося, чи здує, чи не здує. Що? Але це результат уже.
Hey, yeah, let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this shit forever.
Я вже навіть навіть не ховав цю штуку. Раз.
I've been in the field with whatever they throw at me.
Насос, лавочка.
Brush it off, pick myself up, moving on to the better.
Чик, пішов.
Hey. Yeah, ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it.
Фух, накачав.
Stand on that hill, you gon' die on it. Baby, I'm not.
Таку штуку не робив тільки лінивий. Я планую зробити скімер своїми руками, і ось що мені треба для цього. Е, тройник, муфта, заглушка, перехідник п'ятдесят на двадцять п'ять, труба і отака штука вентиляційна решіточка, яку ми трошки переобладнаємо. Ну і потім, може, колись я ще це пофарбую, але це якщо воно буде працювати. Для поплавка ще треба пінопласт, але в мене його отак. І саме головне, ми вирішимо в кінці, чи треба таку штуку робити, чи краще просто купити вже скімер від компанії Intex або якийсь інший. Так що почнемо. Так, значить що, концепція яка? Ми беремо цю е, штуку, беремо тройник. В нього треба запхнути оцю штучку. Ти який? Пшикаю мильним розчином, пшикаю, е, бо не зміг знайти <laughs> смазку для труб. Так, раз. Мильний розчин. Вставляємо. Ого! Ну клас. Як влите. Тепер оцю штуку з одної сторони ми лишаємо, цю штуку з іншої резинку прибираємо для того, щоб входила вентиляційна труба. Ну, це теж, звісно, треба зняти для красоти. Беремо знову мильна вода. Джун-джун-джун-джун. Так, ну що, добре. Мильна вода.
Із Федота на Якова, з Якова на всякого, як кажуть, да? На тобі, муфта, так сказати. Перехідник п'ятдесят на двадцять п'ять, ми його е, весь час не міг зрозуміти, звідки беруться такі красиві верха на цих скімерах в інтернетах, картинках, відео. Потім, як зрозумів, да. Береться отака вентиляційна решіточка. Це нам знадобиться, можна буде пінопласт піджати і підтримати. Так, і потім вона має зніматися з цієї штучки. Люди кажуть грибочок, хай кажуть, як можуть. О, бачите? О, клас. Але для того, щоб проходила вода, нам треба зрізати всі оці полосочки. Але це не дуже важко, бо вони кріпляться всього на чотирьох таких куточках. Було. Стало. І тепер саме важливе, <laughs> як сітку сюди поставити. Це вентиляційна труба п'ятдесят сантиметрів і сто міліметрів в діаметрі. Ви не повірите, просто <laughs> так. Ну, на відео це було просто. Ну, все, бульк. Піджали. І ось цю кришечку клац сюди. Боже, яка прелість. Скімер готовий майже. Коротше, Франкенштейн скімер майже готовий. Ну і що, врешті-решт зробили ми той скімер, але зробили так само і висновок, що він краще підійшов би до басейну каркасного, бо надувний, на жаль, не дозволяє постійно на одному тому самому місці тримати ту трубу, вона то вверх, то вниз пригає, та нижня. І через це все це сміття, коротше, виливається назад. Є, так сказати, нюанс. Ану, отвір зробили. Шик-шик-шик-шик. Раз, або в цю сторону. Шик-шик-шик, скільки треба. Зараз спробуємо на повну. Так. Є.
Є?
Да, і що, тепер цю штуку ставимо. Ну що, кілька нехитрих маніпуляцій, в принципі, наш скімер запрацював, бачите. Прийшлось прив'язати грузик знизу, для того, щоб нижня частина не піднімалась вверх, бо сам басейн, ну, він не тримається статично. От, і все, і в принципі потрошечку, бачите, збираю вже всяку фігню. Але купатись, коли купатись, то треба виймати його, бо він, ну, коротше, не працює. Але що, <laughs> два дні роботи і ось маємо, що маємо. Ну, ще треба почистити басейн, понятно, хімії, почекати. І все буде топ. Прикольна штука, можна робити. Всім рекомендую.